Добрий день, діти! Подивіться у вікно. Що ви там побачили? Вірно, діти, ви побачили дерево. А що на гілочки у дерева? Вірно, діточки, бруньки, які скоро-скоро розквітнуть, зацвітуть. І сьогодні, дітки, ми будемо ліпити бруньки на гілочках. Ну, дітки, розпочнімо. І так, діти, щоб зліпити бруньки на гілочках, для цього нам потрібно досточка, ніж, картон блакитного кольору можете взяти на ваш розсуд, і наш пластилін зеленого кольору і, звісно, коричневого. Спочатку ми будемо робити наші гілочки. Гілочки я вже зробила. Щоб зробити гілочки, треба ось так взяти коричневий і його ось так робити, як змійкою. Отак зробити, щоб вона такою була довжиною. Кінчик, щоб був більш-менш гострим. Я зробила три довгеньких і чотири маленьких. І ми будемо ліпити. Так, беремо нашу гілочку і прикладаємо. Отак, трошки згинаємо і отак притискаємо. Отак. Тепер другу гілочку. Тоже притискаємо так. І третя наша гілочка. Ось так. Знову притискаємо. Ось так, дітки, повинно у вас вийти. А тепер маленькі гілочки. Отак.
Так. Тут можна. І ось тут. Ось так. Ось так ваша гілочка повинна вийти. А тепер, дітки, ми будемо робити наші бруньки. Бруньки можна робити теж із коричневого кольору, але я буду із зеленого, що скоро-скоро вони розквітнуть. То беремо зелений колір, відрізаємо і таку щепочку відламуємо і робимо нашу бруньку. Бруньку робимо як краплинку дощику, но не притискаємо, а отак, легесенько. Ось така повинна у вас вийти брунька. Так, і робимо пару штук таких бруньок. Так. Так. Ну, ось так ми робимо наші брунечки. Можна зліпити десять штучок наших бруньок, щоб були. А ви по вашому бажанню. Так. Ось так.
Ось так. Так, десять бруньок ми зліпили. Якщо буде щас мало, то доліпимо наші брунечки. А тепер ліпимо наші бруньки на гілочку. Так, отак. Таке відчуття, що це вже листочки. Ну, це такі брунечки. Вони набухають, такі вони стають великими. То таке відчуття, що будто ми листячко ліпимо. Ну ні. Це тільки-тільки брунечки. Так. Так, походу нам іще потрібно бруньки. Робимо іще наші брунечки. Так.
І так, последню бруньку. Ось так. І тепер доліплюємо наші бруньки на нашу гілочку. Ось так. І ось так. Перевіряємо, щоб усе зліпилося, щоб всі бруньки були на місці. Ось ми, діточки, і зліпили бруньки на гілочки. Діти, ось і наше заняття підійшло до завершення. Ми зліпили бруньки на гілочках. Ось, дітки, подивіться, яка краса у нас вийшла. Скажіть же ж, дуже гарно і дивовижно. Неначе уже листячко є на цих гілочках, але це не листячко, а тільки-тільки бруньки, які скоро, коли сонечко потеплішає, вони розцвітнуть. А на цьому, діти, я з вами прощаюся. Чекаю на ваших роботи. До побачення!